Так, студія вже наповнилась ароматами, такими смаколиками, бо Поліна тут постаралась на славу. Я допомагав трошечки, але все ж таки, окрім ароматів, окрім е, смаколиків, студія наповнюється нашими гостями, і ми зустрічаємо їх з задоволенням.
Я, якщо чесно, думала, що зараз Сережа скаже, що студія наповнилась красою та добротою.
Так.
У День доброти до нас завітала співзасновниця благодійного фонду «Мрія» Ніна Мироненко. Вітаю, Ніна.
Вітаємо.
Вітаю. Дуже раді тебе завжди бачити у нас на телеканалі.
Дуже приємно завжди бути у вас на телеканалі.
Як це чудово! Розкажи, будь ласка, сьогодні День доброти, ви безпосередньо пов'язані з добротою. Яка, можливо, остання гарна справа мрії?
Остання гарна справа мрії. Я щойно повернулася з Київської області, де з нашими партнерами ми продовжуємо готувати піцу. І була дуже класна локація. Багато було дітей і літніх людей. Роздавали пледи. Таке дуже маленьке село, але дуже душевне. І ось воно мені прям запало в душу.
Це дійсно дуже тепла така акція. Про акції. Ви продовжуєте співпрацювати з Кока-Колою, одній з єдиних.
Так, це було дуже неочікувано до нас, але це вже другий рік, як ми працюємо з Кока-Колою. І цього року ми працюємо лише вдвох з Червоним Хрестом.
Угу.
Тобто, якщо минулого року у нас було там майже десять організацій по всій країні і один мільйон пляшок в благодійному проєкті е, «Коли», то цього року це півтора мільйони пляшок і лише <laughs> дві організації, і ми е, одні, одні з них.
Угу. Одразу запитаю про логістику.
Такий зріст відчувається.
Ну, да.
Минулого разу ти казала, що у вас, коли ти була у нас на етері, ти казала, що прям дуже важко все встигнути. Зараз обсяги збільшилися. Як встигаєте?
Е, поки, поки не зрозуміло, але ми домовились почати і далі потім діяти по ситуації, бо план е, взагалі, да, план не працює, знаєте, взагалі.
Те, що ми казали з тобою про Скарлетт О'Хара, да.
Це можна планувати, писати якісь там е, день за днем, скільки там хто вивантажить, все одно все поламається. Це класика, вже ми працюємо так більше двох років, тому з дівчатами з Кока-Коли ми домовились, окей, скільки посильно взяти. Ми домовились е, приблизно десь шістсот тисяч пляшок забираємо тільки ми, і другу частину забирає <clears throat> Червоний Хрест. Але як воно буде там насправді, як <laughs> подивимось.
Ти обов'язково прийдеш до нас після цього і розкажеш, що там у нас було, шістсот чи не шістсот.
Да, по результату. Да, але ми знайшли наші помилки з минулого року, разом пропрацювали їх. Тобто, сподіваюся, що цього року буде ще легше, бо ця Кока-Кола, вона поїде не тільки по нашій області, а взагалі по Україні з тим нашим проєктом з піцею.
Угу.
Тобто Це буде така новорічна подія, колаборація, так, і ну, цього року план зробити прям свято кожного дня у кожній локації, і тому обмежений час роздачі цієї Кока-Коли, це має бути тільки десь біля Нового року.
Колаборація.
<laughs> Тобто я гадаю, що вже на в початку лютого ми маємо закінчити цей проєкт.
Поки Ніна говорила, в мене прям в голові оця новорічна реклама Кока-Коли.
Свято наближається, да?
Так.
Да, воно так і буде. Наші всі великі траки, ми зараз е, е, змінюємо трішки їм імідж, багато наклейок цих е, кольорових з якимось ліхтариками новорічними. Тобто має бути настрій. Всі наші волонтери будуть в новорічному вбранні. Ну, тобто вже...
Ти розумієш, що це прям свято. Можна одягатись там.
Ну, да, хочеться, знаєте, проєкт наш не змінюється більше двох років. Да? Деякі гадають, що, блін, що вони роблять, типу, там одне і те саме. Е, тому люди, які нас бачать кожного дня, вони трішки інакшої думки. І хочеться їм дарувати настрій, якщо є у нас така можливість зараз.
Е, просто Поліна, вона хоч знає, що запитати, і е, в курсі до того.
То...
Я так просто як людина з боку, з кухні.
Ага.
Е, я <laughs> прошу до чого. Е, це як взагалі відбувається? Е, ми кажемо про велике авто. Так?
У нас є п'ять великих авто по всій країні.
Вони їдуть, ми казали, що вони красиві в тому плані.
Так, це великий фудтрак, який відчиняється з боку.
Так.
І там, да, кожного дня ми змінюємо локацію по всій країні.
Приїжджає на якусь локацію. Ага.
Кожен день нова локація.
Угу.
Вони можуть повторюватись раз на півроку, там плюс-мінус. Відкривається це авто з боку, там п'ять або шість печі, печі стоять, да?
Ну так, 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 так. так.
Все, і приїздить піца. І тут гаряченько готується піца в цих печах.
Хто, хто приходить?
Приходять всі бажаючі, у мене загалом завжди в об'явах там всі, хто бажає долучитися, поспілкуватися з нашими волонтерами, бо фішка в тому, що в цьому проєкті, проєкті приймає участь волонтери зі всього світу, і кожен е, тиждень приїздять плюс-мінус десять людей, нових людей е, з різних країн до нас прийняти участь та поспілкуватися таким чином з людьми.
Угу. Угу. Можна познайомитись, да, побачити.
Так, слоган проєкту Make Pizza No War. Тобто це, да, розважальний контент, але, типу, він дає м- настрій людям. І компанія, з якою ми працюємо, так, вона має назву Hopeful, тобто, ну, там, повні надії.
Ну, змогу поспілкуватись, да, да, комунікацію.
І, ну, ми, наші волонтери зараз досі мають цю змогу нести цю ідею до людей, і людям приємно, що є волонтери, які приїздять і підтримують.
Так, звісно, приємно. Ти приїхав, ти поспілкувався, приємно. Щось з смаколиків перекусив.
Да.
Взагалі виглядає це е, круто.
Ну, ефектно, да.
І це розполагає, щоб поспілкуватися. А якщо е, е, плюсик в тому, що якщо ти знайшов людину, з якою познайомився і далі будеш спілкуватися, то вважай, що ми бух, зразу таки додали собі е, плюс спілкування.
Ну, да.
Ну, круто.
Для багатьох дуже, да, цікаво, чому волонтери приїздять саме сюди, і, типу, а чи правда нас підтримують, чи правда ви так відноситесь. І, ну, для місцевих людей це Така трішечки надії, дивина і трішки надії.
Диви, дивина, що? Ага.
Так.
Але ж ви не тільки місцевим допомагаєте, ви багато допомагаєте і нашим військовим безпосередньо. От, одна з, можливо, останніх якихось ваших співпраць, ваших допомог, що ви зробили.
Ну, да. Остання співпраця. Мені телефонує наш постійний партнер. Це також був один із наших волонтерів, хто готував піцу. Потім ми розпілкувалися, і він почав нам привозити, ну, раз на три місяці, мабуть, машини для військових. І типу він телефонує і каже, у мене є срочна машина, нам срочно потрібна якась частина, хто зробить документи.
Тобто не навпаки, е...
Е, да, типу, ми не виклянчували, не просили, будь ласка, допоможи. Я знаю, що він чітко там раз на три місяці плюс-мінус там телефонує. І тут було дуже неочікувано. І ну, у нас завжди є якісь, ем, якась черга людей, хто там, наші знайомі, хто може, кому потрібна та машина. Дуже швидко ми організували документи, він там за два дні вже машину привіз до Запоріжжя з е, Польщі, тому це таке, що було неочікувано.
Ти бачиш, бажання треба взагалі.
головне реально
Так, я кажу, що
Допомогти.
бажання.
я за ці ось майже там три роки роботи з такою кількістю волонтерів саме іноземними, я розумію, що е, ну, я можу писати мільйон грантів різних, відправляти їх по різним сайтам, там просити допомогу, але це живе спілкування, і коли вони бачать, що саме ми робимо, з ким ми працюємо, ну це не замінить взагалі нічого.
Угу.
І коли вони мають якусь змогу, там, я не знаю, чи то гроші, чи то машини, чи то якась гуманітарна допомога, ну, я, взагалі будь-що, вони завжди зателефонують і скажуть, куди. І ми, ну, вже прямо там перенаправимо і все зробимо.
Ну, в тому ж і фішка, що ти коли дивишся щось по відео, по соцмережі, так, ну, не контактуєш з людиною, ти приймаєш інформацію правдиво, неправдиво, ти знати не знаєш і так і стосуєшся. Коли ти напряму поспілкувався з людиною, але коли побачив взагалі, що відбувається, ось воно, ось щось передали, ось зробили, ось результат.
Да.
І, а в нас люди добрі, вони не можуть бути осторонь, але вони впевнені, що саме тут робиться добра справа, і вони з задоволенням допомагають. Але сам момент того спілкування, побачити це, це дуже круто і...
Ну, да, наш плюс – це в живому спілкуванні. Я ж кажу, що інакше я, мабуть, і не представляю нашу роботу, бо, типу, витрачати весь мій час на якісь повідомлення, просто і просити допомогу і розповідати на словах, що ми робимо, ну, це не...
Не можна написати грант, поїхати самої, сказати доброго дня і...
Типу, можна. Ну, типу, ну, це взагалі дуже важко, і більшість цих грантодавців, ну, вони уявні, і ти ніколи в житті не дізнаєшся, хто за ним стоїть.
Ну так. Так, так, так. Але якби було таке спілкування, то було б, да.
То було б набагато легше, розумієте, це там ти розумієш, о, розумієш, що вони роблять, імпонують, від, відкликаєшся, да.
Ви ж знаєте, по телефону взагалі відмовити в чомусь важче, ніж отак от. Так?
Ніна просто бере більш ефективні способи <laughs> співпраці, так, щоб це було стовідсотково.
Звісно, да. Я не можу витрачати час на інші моменти, да.
Так. А Я пам'ятаю, що ви намагалися, збиралися піти не тільки в допомогу військовим, а в тому, щоб допомагати їм з реабілітацією. Трошки про цю ініціативу нам розкажеш?
А, да. А, десь півроку тому ми спілкувалися стосовно цього, у нас вже було приміщення, і ми просто не розуміли, ну, типу, з чого почати, бо це взагалі інший е, вид діяльності. Е, і наші друзі відкрили громадську організацію «Разом ЮА». І в цей момент ми з е, моєю партнеркою Катєю зрозуміли, що ось, <laughs> це, це воно. Ми маємо працювати разом. Е, хлопці вже ветерани е, війни, е, після поранень е, повернулися до цивільного життя і хочуть бути хоч якось корисними, бо вони розуміють цю ситуацію з іншого боку. А ми планували працювати з родинами загиблих, полеглих солдат, пропавших безвісті та ветеранів. Ось. І чому б це не об'єднати? Подумали ми і почали робити спільний проєкт. Тож так, зараз вже е, добудовується цей хаб. Я гадаю, що за декілька тижнів ми зможемо відкрити наші двері. Але паралельно вже працює безкоштовна юридична консультація для всіх військових, їх родин. Е, Повністю весь супровід від початку до кінця в будь-яких питаннях. Далі фізична реабілітація та лікувальні масажі також для військових та їх родин безкоштовні у нашому центрі. І психологічна реабілітація.
Це все вже є.
Це вже працює. Так, це зараз три маленьких офіси окремі, вони працюють, але зараз ми...
Да, я просто так, щоб зупинитись в цьому моменті, ми ж спілкуємось, ми ж
То це вже можна отримати цю допомогу.
Да.
спілкуємось з людьми. І е, елементарно просто знати, що робити, до кого звернутись, е, не всі знають. То ви, тепер ви знаєте, це можна зробити, це можна...
Да, може залишимо номер телефону, типу там можна нам набрати, вас завжди запишуть в зручний час для, до, до будь-якого консультанта, чи то юрист, чи то реабілітація, і далі там вам проведуть повністю весь супровід від А до Я.
Угу. І...
І вас же можна і в соціальних мережах знайти, здається.
Так, в соціальних мережах також там є, ну, посилання, де можна задати будь-яке питання, вам перетелефонують. І, ну, це специфіка. Завжди ми спілкувалися там на мрії, спілкувалися тільки в соціальних мережах. В даній категорії ми намагаємося спілкуватися завжди особисто, бо коли починаєш спілкуватися і копати трішки глибше, розумієш, що є багато інших питань, які треба вирішувати, а вони, ну, не на поверхні. Тому Да, намагаємося з кожним, да, зустрітися, телефонуйте пано-, за номером.
Телефонуйте. Телефонуйте, вам все, все підкажуть, розкажуть.
Я ж кажу, що навіть будь-яким військовим, які зараз у нас там, ну, в Запоріжжі, там хто проїздом, ми всім кажемо, що у нас є безкоштовні лікувальні масажі, ви можете зателефонувати, записатися, заїхати на годину, дівчата вас трішки відремонтують і ви поїдете далі. Тобто, ну, оце є ідеєю проєкту максимально, знаєте, за ці там більше ніж два роки війни, да, майже три, ну, все змінюється. І ми як-то приспосаблюємося до, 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 пристосовуємось до, до ситуації, які навколо нас.
Пристосовуємось максимально.
І на нашу думку, зараз найбільш уязвима категорія населення, яка справді потребує допомоги, уваги, це ось ветерани, які повертаються додому, і вони будуть повертатися, бо що набагато більше їх родини, і залишати без уваги, ну, типу, ми не, не маємо права.
Сто відсотків.
Тому я гадаю, що таких організацій має бути все більше. От я дивлюсь, там, да, їх відкривають, і я прям радію щиро, бо е, таких людей з тих категорій буде багато. Е, діти, жінки, і кожному треба уділити увагу, і з кожним треба працювати.
Просто експерти кажуть, переб'ю, що скільки б, скільки б не відкривалось взагалі е, таких структур, що допомагають, їх було все одно мало. Їх буде все одно мало, тому треба робити, відкривайте, допомагайте.
Так, так, так. Я справді, да, щиро рада, що зараз багато організацій, вони змінюють вектор, типу, от, прям розуміють, що окей, тут зараз нагальна потреба.
Угу.
І пристосовуються до цього, це прям, ну, високий рівень наших громадських благодійних організацій, саме по Запоріжжю кажу, бо я спілкувалася по іншим регіонам. Ну, все одно є специфіка. Є специфіка прифронтового міста. Ми бам-пам, все, оп, сьогодні ми допомагали, тут набори роздавали, сьогодні вже у нас там нова якась...
Інше сприйняття реальності, мабуть, іде.
Е, е, дуже, дуже швидко пристосовуємось, бо е, є там одна організація з Західної України, які з чотирнадцятого року займаються ветеранами. І я, типу, як переймала досвід у них, спілкувалася, як ви робили. Вони це будували десять, десять років, розумієте?
О,
І там навіть зараз, там, так, вони на якомусь рівні, але це за десять років. А я розумію, що наші організації це можуть робити там за якісь півроку. І якщо...
що у вас немає часу так багато, тих десять років.
Так, бо, типу, треба робити зараз, і ви не можете, ну, довго думати, <laughs> ходити, спілкуватися.
І дуже гарна справа.
Ніночка, а де ви шукали та е, яких спеціалістів залучали?
Е, знаєте, дуже... Ну, ми коли зустрілися всі разом, типу, у нас є юрист, який з першого дня війни, е, Мака Шамієва, вона просто, ну, шалена е, у цій справі, е, добивається завжди до кінця будь-яке свого діла.
Зараз юристи, ну, окрім медиків, юристи – це ж талановиті люди, які
Ні, просто я ж кажу, що я, ну, там, я, я зустрічалась там, да, з юристами, я бачила, але я кажу, що я була дуже під враженням, коли зустрілася особисто з нею.
<laughs> треба прислухати.
Е, і наша ідея, знаєте, ну, показати цим категоріям, що, ну, ну, це має бути все безкоштовно для вас. І, ну, там, різні ситуації є зараз навколо, але ми хочемо їх викорінити і не пускати їх далі. Тому
Тобто люди не готові до того, що допомога може бути безкоштовною.
так, бо за якийсь там невеликий проміжок часу якісь там інші організації чи просто юридичні компанії показали це, ну, навпаки. І тому, ну, типу, ці категорії, да, вони втратили надію, і ми, ну, хочемо прям показати, що це, ну, це була помилка і просто може бути інакше.
Так, довіру втратити.
От, до речі, ми... Кажи.
Е, да, я стосовно далі е, людей, які з нами працюють, просто є там ще патріотичне виховання, там у нас хлопці-ветерани його ведуть. Е, ну, зараз прям, ну, ми хочемо це зробити масштабно. І да, хлопці, як там є Ваня Маляренко, який е, втратив е, ногу на війні, і він, ну, з таким бажанням, він в минулому е, був викладачем, і зараз повертається до дітей, пише програми з патріотичного виховання.
Це дійсно важливо.
Ну, типу, я коли за ними наблюдаю, знаєте, мені прямо аж, ну, аж моторошно від того, що, блін, скільки життя і скільки бажання в цих людях, і дуже хочеться просто допомогти.
У мене аж мурашечки пішли.
Я не розвиваю це сама, у нас є дуже велика команда, але хоч, хочеться бути причасним до того ось дійства, і як вони е, з такою жагою, як вони хочуть розвивати країну. І ось хочеться просто бути дотичною до того, брати приклад і робити щось не менш потужніше, ніж ті хлопці.
Брати приклад.
Бо їх ідея, типу, якщо ви повернулися додому, ви не закінчили свою війну, ви не закінчили боротися, ви маєте боротися тут, у цивільному житті. І я це дуже поважаю, і, ну, своїми силами ми підтримуємо, як можемо.
Насправді ми з Сережею сьогодні говорили, що деякі е, добрі справи слід не говорити на загал, ну це такі маленькі, так.
А чи треба, та, афішувати все?
Але мені здається, що от якраз те, чим ви займаєтесь, чим займаються подібні організації, навпаки, треба набагато більше афішувати, так?
Uh, да, бо ми звикли трішки до, до іншої благодійної допомоги, розумієте? Ну, я ж кажу, що вона зараз змінюється. І, ну, ми прям кричимо повсюди, що там ветерани, родини, давайте об'єднуватись, давайте допомагати один одному, давайте, я не знаю, там, починаючи від е, якоїсь активної роботи, типу там в офісі спілкування контактного, можливо, там серед вас є якісь спеціалісти фізичної реабілітації, можливо, там менеджери, розумієте? І ми готові долучати до нашої буденної роботи людей, які відносяться до нашої категорії цільової. Тобто, чи там якісь збори, чи там поїхали десь поспілкуємось. Ну, Дуже хочеться, щоб були такі об'єднання, бо кожна сім'я там, чи ветеран знайде своє об'єднання таке, да, бо організацій багато. І хочеться, щоб ну, вони знали, що такі організації є, і ці двері відкриті.
Що їм може там допомогти
Ну,
Так, так.
дійсно.
фонд же і так постійно звітує всюди, де звіт, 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 звіт.
Ну, да, я ж кажу, що просто це, ну, тільки початок.
А тут на відео, ну, якщо знімаєш, що ти показуєш роботу, що ми повертаємося до питання довіри, що людина бачить, що є така структура взагалі, є така робота, і ось результат тієї роботи.
Ну, чесно скажу, що за два місяці роботи там, да, було е, десь приблизно триста заявок напряму е, тільки, ну, у нас на гарячу лінію е, і Google форму. І десь половина, вони нас бачили в інтернеті, інша половина вже е, прийшла по відгукам від тої першої половини. Тобто, да, ну, воно так,
Треба поширення.
Такий сара- сарафан такий.
це, це інша, да, це інша просто специфіка. Тут має бути довіра, люди мають йти, ну, по, по, по словам, ну, розумієте, про що я.
Так.
Ми сподіваємося, що люди наші до цього дійдуть, що це також будуть поширювати, що до вас будуть звертатись ветерани, яким ви зможете допомогти, і що це буде для вас також тим фідбеком, що ви дійсно дотичні до дуже важливої справи. Дякуємо ми з Сергієм, що ви це робите. Дякуємо, що ти до нас завітала, і будемо чекати сто відсотків ще, щоб ти нам розказала далі про діяльність вашого фонду.
Дякую. Дякую велике вам.